Привіт, шановні трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про корпорацію. При необхідності можна поставити на стоп. Можна детально розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Ми з вами розберемо основні фундаментальні показники компанії Varonis Systems Incorporated, тикер п'ять А Н С. Відгук створено за даними на тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Varonis Systems Incorporated належить до підкатегорії Soft Security. В аналізі беруть участь двадцять сім компаній. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для розглянутої компанії – мінус шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією нуль цілих вісім десятих бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Ми бачимо, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки шість цілих п'ять десятих балів Varonis Systems Incorporated. Порівняння руху курсу акцій компанії Varonis Systems Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Varonis Systems Incorporated показали зміну на шістнадцять цілих одна десята відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією сорок цілих дев'ять десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Varonis Systems Incorporated оцінюється в п'ять цілих шістдесят три соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить чотириста шістдесят два мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих тридцять шість сотих мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить тридцять один мільярд доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Частка Varonis Systems Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить одна ціла двісті дев'ятнадцять тисячних відсотка. Балансова вартість становить одна ціла сто шістдесят три тисячні відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано мінус один бал.
Борги організації становлять нуль цілих сімдесят чотири соті мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить двісті п'ять відсотків капіталу компанії. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже погано, мінус два бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює нуль, при середньому по підкатегорії сто тридцять вісім цілих чотири десятих. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус дев'яносто один долар мільйон. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме вісімдесят мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Співвідношення ціни і доходу компанії становить дев'ять цілих вісім десятих, середній по підкатегорії дванадцять цілих сім десятих. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав п'ятсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками підкатегорії погано мінус одного бал. Рентабельність продажів становить мінус п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, в середньому для підкатегорії дев'ять цілих дві десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить дві цілих дев'ятсот двадцять дев'ять тисячних відсотка, що на сто вісімдесят відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить дві тисячі триста тридцять вісім тисяч доларів, а в підкатегорії п'ять тисяч шістсот вісімнадцять тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії добре нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника мінус тридцять сім цілих вісім десятих тисяч доларів. Середній показник у підкатегорії сорок цілих шість десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить двісті тридцять вісім тисяч доларів. У підкатегорії чотириста сорок одна тисяча доларів. Оцінка виручки компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Кількість скорочених акцій становить дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка порівняно із середнім показником для підкатегорії три цілих дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень шістдесят три відсотки для компанії Varonis Systems, Incorporated. Для підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят п'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько п'ятдесят цілих двадцять п'ять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят сім сотих долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення цього сезону інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів підприємства Varonis Systems Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за п'ятдесят цілих двадцять шість сотих долара. Замовлення відкрито, оскільки компанія має відносно низьку оцінку. Оцінка організації проведена за оціночним підходом індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні сорок цілих п'ятдесят дві соті. Stop Loss встановлено на шістдесят. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку угода закривається самостійно в кінці торгової сесії тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер C H K P є основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за остаточною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.